Легко літо нас розводить, все по різні береги, за рікою сонце сходить.
Війни нема, стоїть порожня хата, і плачуть стіни, мов підбитий птах. Не заспіва ніхто у пустці тій уранці, зав'яли квіти на намальованій печі. Лише вітри проводять буйні танці, і вибиває в дзвін тривога уночі. Падаємо глибоко, серце стривожене, бажано кожному буть по-дорожньому. Губи обвітрені, ноги потомлені, ті, що убиті, землею загорнуті. Вирвані кулі з тіла зболеного, ти доправляєш в шпиталь пораненого. Дивом, молитвою болі знекровлені. Стогін та мука у мужність заховані. Роки війни, що прошиті ракетами, будуть описані, та не сонетами. Муза підірвана, крила не спалені, боремось з гідністю та опечалені. Муза врятована, книга друкується, лиш два будинки вціліли на вулиці. Як в цьому пеклі поезія родиться? Молить у сина за нас Богородице.
Коралі для Галі. Нові на концерт черевички, одягне свою вишиванку, віночок у кольорах стрічки. Червона, рожева, жовтенька, пасує усе їй до личка. І пісню усім заспіває, хоча ще на зріст невеличка. Купили коралі для Галі, веселе на сцені дівчатко. Для когось вона вже артистка, для бабці рідненьке внучатко. Казочка для дорослих. Вовк прийшов у гості до бровка, а у того шумно на подвір'ї, бо справляють молодим весілля. Для бровка господар з-під поли все кидає кісточку смачненьку, вовчик наминає помаленьку. Добре попоїли під столом, сірий каже: «Зараз заспіваю, бо терпіти сили вже не маю». У-у-у, тихенько почина. Та почули всі, злякались дуже, і бровка прогнали разом з другом.
Ви читали казку, певно, цю? Жив собі Бровко у будці хаті, поки вовк не захотів співати.
Вони самі прийдуть, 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 моя дитино, лише ступи на материн поріг. Моя молитва, моя нене, повіки в серці не згасає. На всіх шляхах святі слова я пам'ятаю. Не забувай доріженьку до мами, не забувай доріженьку до мами, вона ж мій сину оберіг.
На горбочку фіалки з'явились, знову дружньо кульбабки цвітуть. Це вони залюбки зголосились, естафету для квітня здобуть.
Ще не осінь, не осінь, не осінь, просто стиснулось серце на мить, просто стиснулось серце на мить, знову айстра за вітром летить. Ще не осінь, не осінь, не осінь, просто горнеться птах до тепла, просто горнеться птах до тепла, тільки вицвіло небо дотла.